Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Так, ну, мені, мене спитали, а чому ви не показуєте, що у вас є на сайті? Ну, я розповідав, що в нас було більше чотирнадцяти сайтів, і ми були дуже популярні е, на території, ну, до дві тисячі чотирнадцятого року, звісно, на території країни-агресора. І у нас там були і учні доволі успішні, вони вигравали і чемпіонати Європи. І саме тому Орківська шахова федерація та ФІДЕ а, почали там всі свої ці ганебні е, справи, почали там підтасування, намагалися якось знайти, придумати, вигадати якісь помилки, якісь порушення мною у грі, але, звичайно, нічого цього, як вони не намагалися цього добитися, нічого цього не було, тому а, вони просто вкрали рейтинг, як стиральну машину, як унітаз, як все вкрали, але при цьому принесли вибачення, що підозрювали у якихось порушеннях, тобто порушень немає, але рейтинг ми в вас вкрали. Дуже-дуже цікаво. Ну, про ту історію я вже розповідав, що якби ФІДЕ відчувала, що в мене є, як... ну не відчувала, ну, по-перше, якби були хоч якісь порушення, то вони б, звичайно, а... прийняли б якісь санкції. По-друге, якби відчувала мою слабкість, то вони би пішли на те, про що писало багато шахістів. Так у чому проблема? Людина хоче приїхати на чемпіонат світу, дайте йому належні умови, звісно, його рейтингу, третього рейтингу в мі... у світі. І подивіться, подивіться, як він зіграє. Ви ж там писали, що там, ну там деякі хворі, звичайно, типу там Вовк, типу... А... <laughs> там Голубів і так далі, писали взагалі, що турнірів не було, деякі писали, що обігрують слабаків, ну так, слабаків, там, ну, гросмейстер Шрапів, ну, звісно, він слабий, слабкий, ще й потім у читерстві був звинувачений, там, якихось майстрів, там, ну, чемпіонів міста, ну, Херсон же взагалі слабке місто, потім приїжджали сюди майстри, їх, і гросмейстри типу Мирзоєва, так ось ті чемпіони міста, їх просто чорними в одну калитку виносили і так далі. А я таких людей обігрував під нуль, і навіть у сеансах одночасної гри обігрував під нуль, маючи рекордну серію двісті сімнадцять перемог поспіль над КМСами, навіть там майстри грали в сеансах, чемпіони міста, області серед чоловіків. Ну, ось так якось. Так ось люди писали таку дурню, таку брехню. А, і у ФІДЕ був єдиний шанс, як доказати, що я не граю у, у бліц, так ми про бліц саме кажемо, так, на той, на той рейтинг і так далі. ФІДЕ пропонувалося, запросіть мене, я не запросіть, я сам хотів поїхати, але Сутовський казав ні, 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 ні. Тобто поїхати на чемпіонат світу і показати, на що я був здатний. Але, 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 ФІДЕ вирішило, що ні, та ні, ми краще вкрадемо, перестрахуємось. Також матчі намагалися організувати цей рейдер, керівник Київської федерації шахів України, один з віце-президентів Ф Ш У, Куфтерів, з партії регіонів, Рейдер. Він намагався е, зі мною матчі організовувати, матч з чемпіоном України Кузубовим. Ми домовились про умови, про все. Ма-, уже був анонс матчу, всі все написали, але потім почали вони давати задню. Спочатку Кузубову потрібно було більше часу, щоб підготуватися, потім ще більше часу. Зі мною зв'язувалися, ну можна, можна відсрочку. Я кажу, та мені все рівно, я не готуюся. А потім Куфтерів просто кинув мене, не заплатив гроші і відмінив матч. Ну, я так розумію, що просто розумні люди сказали, що ані по дві, ані по три хвилини у Кузубова жодних шансів немає, просто в матчі. Незважаючи на те, що він сильний шахіст у класичні шахи, але це ж бліц, і тому Куфтерів вирішив, що заплатити гроші і зганьбитися, мабуть, це не до нього. Ну і так і залишився мені винний обіцяний гонорар, тобто він так його і не віддав, ну, від, від покидька, в принципі, що очікувати. Так ось, а, розумієте, одна справа щось там казати, телепати, а інша справа довести діло. І ось я вже розповідав, що е, клієнти моєї школи, учні, вони бачать у конкретних партіях з конкретними шахістами, як я розкладаю мініатюрами у бліц шахістів з рейтингом три тисячі і вище, маю рахунок з чемпіоном світу, з двома чемпіонами світу я маю рахунок три нуль. три нуль на свою користь. Друзі, так що там у нас є час? Та, часу багато. Тобто, а, звісно, вже не скільки років пройшло, звісно, я постарішав, але ті, хто бачать ось відео і наживо, що руки ще щось сують, голова ще трішечки працює. І я вам скажу так, у Манчестері я грав з шахістами різного рівня, від там двох тисяч по дві триста десь сімдесят, з майстрами грав, і давав усім однакову фору, дві секунди на, а, дві секунди мені, п'ять хвилин їм. І ось я небагато партій програв, менше десяти партій у цілому я програв, а зіграв я не знаю скільки, може сотню партій і так далі. З таким страшенним гандикапом. І з іншими гандикапами є партії, можна подивитися на каналі, з гравцями рейтингу дві тисячі двісті. Люди, як це в них дві тисячі двісті, деякі пишуть, не може цього бути. Може. Коли людина програє десять, п'ятнадцять, нуль, вона втрачає віру в себе. А коли я ось так просто давлю, давлю, давлю. Одне діло сидіти в інтернеті, підглядати, як роблять багато аматорів, і щось там розповідати, свістити, знаєте. А друге сісти за дошку, сувати руками, а не примувом, і при цьому робити сильні ходи. Це зовсім інша справа. Е...
Я бачу свої партії, бачу партії своїх учнів, і тому я впевнений в тому, що ми робимо все вірно. І якщо ви теж хочете грати сильніше, будь ласочка, до нашої школи. Тут, знаєте, чесно кажучи, ми просто не викладаємо багато відгуків. Дуже багато гарних відгуків є про нашу школу, про, а, і про книжки мої, ось тут, бачите, є. Можете зайти, почитати, але е, я ж кажу, ми зараз сайтом не дуже займаємось. Е, і не у всіх версіях. Є версія на російській мові. Ну, сама назва на російській, новини, та бачите, на українській, на ті, які подавалися. Ось на англійській. Це реклама мого телеграм-каналу платного, який я дуже рекомендую. Е, <clears throat> також новини є, так? Ну, є це і в українській версії. Новини про е, учнів, про їх досягнення. Не все ми, на жаль, викладаємо. Не вистачає на все часу. Але тут теж можна багато чого прочитати, побачити, і побачити, що зі школою ШУП ви йдете вірним напрямком, друзі. І е, це допоможе, який би рівень у вас не був, якщо або початковий, або професійний рівень, але наша школа зможе вам допомогти. Серед учнів і слухачів моїх лекцій, тобто і постійних учнів, і таких учнів тимчасових, були шахісти, які деякі вже грають за національні збірні, деякі, ну, міжнародними гросмейстрами стали, міжнародними майстрами, майстрами ФІДЕ. Вигравали чемпіонати, я порахував, дванадцять національних країн вигравалися чемпіонати. Також е- вигравали чемпіонати Європи та світу. Ну, тільки не серед чоловіків, а серед юнаків і дівчат. Але це ж теж дуже круто. І просто, а звичайним любителям шахів, я та моя школа, а тренери моєї школи працюють за моїми лекціями, допомагали отримувати від шахів задоволення, від гарних та яскравих перемог. І вигравати не так, що там ось на шістдесятому ході зробив комусь прапор, виграв за часом, а вигравати гарно, атакувально за рахунок креативних ідей, над якими я працюю. І зараз буду працювати. Я зробив це паузу, записав кілька відео про ось тих, як, хто називає себе там тренерами на вулиці. Ну і вже записав маленьку таку, ну, можна сказати, це рекламу нашої школи, там, те, що було в думках, розповів. Друзі, долучайтеся, в нас дуже багато форм співпраці. Є і найкращий шаховий абонемент у світі. Ну це взагалі супер. Те, що я просто раджу будь-кому. Тобто, незважаючи на ваш рівень, спитайте, що найкраще і найдешевше по якості ціна, якість, це найкращий шаховий абонемент у світі. Ніхто вам кращого, навіть за суму менше у два, За суму, вибачте, більшу у два-три рази, аніж двадцять одна тисяча гривень на рік, не зможе запропонувати. Ніхто не зможе. Навіть такого ж запропонувати, навіть за сто тисяч гривень на рік. Я не знаю нікого, хто б пропонував стільки послуг навіть за таку суму. А в нас завтра останній день, п'ятниця п'ятнадцятого березня, коли можна це замовити і вже прийняти участь у турнірі, і вже отримати проаналізовані свої партії від професійного тренера. Це ціна поки що двадцять одна тисяча гривень на рік, але вона буде звищена, повищена, тому що підвищена, тому що кількість турнірів додається, кількість моєї роботи додається у рази. І кількість того, що отримуєте ви, теж додається у рази. Тож встигніть замовити за вигідною ціною.